Всім привіт! Хотів би поговорити про свічки запалення для бензопил, мотокос. І по така нагода появилась, хотів би порівняти, показати таке порівняння є. Ось можливість. Дві свічки маємо. Це на Stihl, на 2-Mix двигун і на звичайний двигун. Ось оця свічечка у нас. Оце на штілівський двохміксовий двигун. Це у нас NGK свічка запалювання. Ось. Ось воно має таке маркування. Це MR6H. І що в нас пише? Ось, що вона в Японії у нас вироблена. Ось, можна наглядно так подивитися. Зараз їх поближче дві тако покладу. Як то кажуть, ось. О. І гарно видно, як то кажуть, юбка, спідничка. Що в цієї двохміксової вона довша, і вона сама по собі вона йде більш такою вузькою. Тут гарно так видно. І ще б хотів би подивитися по самому ось показати, де в нас надівається ковпачок. Ну, на іскру. Ось вона має такий, я так розумію. Ну, воно викручується ось. От саме тут воно можна ось видно різьба всередині. Ага, сфокусувалось, гарно видно, що воно викручується. А ось тут у нас цей наконечник, він ось тут у нас, він не викручується. Я б не сказав би, що це якийсь мінус, як на мене, то наоборот. Краще, коли воно не викручується, так як буває, можна трохи зіпсувати провод. І ще хочу сказати за цю свічку, не тільки Stihl її використовує, саме з цим маркуванням ось я бачив, що використовує також їх фірма Husqvarna, такі ж самі свічки. Ну, правда, я щось не хочу, не дивився, не хочу брехати, як то кажуть, чи в них в Штіля 2 Mix, а в них ой, X-Torq, не X-Torq, я не хочу, це треба гарно подивитися. В них своя система, і можливо, що іменно теж на своїй системі вони ось такі свічки використовують. А так, наглядно видно, хто хотів побачити порівняння цих свічок, то ось має можливість ось зрівняти. Ну, по довжині вони, я б сказав би, ну, ось. По довжині вони майже однакові, там може десь чуть-чуть. А от по самому електроду, по юбці, то вони різні.
Так що так, кому цікаво, запитуйте, будемо спілкуватися. Ставте вподобайки. Дякую за увагу.